Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Зараз ми знаходимося в м'яті. Як відомо, ця рослина здавна використовується в офіційній і в народній медицині. І е, зараз от у нас на території нашої, нашої площі є три види е, м'яти. Це вся вона відноситься до виду м'ята перцева, це є різні сорти. Тому що коли при лікуванні ми користуємося саме е, от і в офіційній, і в народній медицині використовуємо м'яту перцеву, різні сорти, але обов'язково це м'ята перцева. Тому що от у нас є ще м'ята довголиста, де діюча речовина йде лінолоол, використовується вона в косметичній промисловості, а у нас у медицині ми користуємося м'ятою перцевою, де діючою речовиною є ментол. І от саме і офіційна медицина, всім відомі такі препарати, як і валокардин, і корвалол, корвалмент, валідол, тобто всі вони готуються на основі м'яти, синтезований ментол, це ефірна олія, і саме оця ефірна олія, ментол, входить до складу цих препаратів. А офіційна медицина і, відповідно, народна медицина досить широко використовує в своїй практиці цю рослину. Саме входить вона до складу при лікуванні фіто, фітозборами серцево-судинних захворювань. В першу чергу це і гіпертонічна хвороба, атеросклеротичні зміни в судинах, це для зняття больових нападів використовується. От, звичайно, можна взяти дві столові ложечки подрібненої сировини, залити склянкою окропу, і коли є неприємні больові відчуття в ділянці серця, то можна пити, користуватися таким настоєм. Відповідно, по третій частинці тричі на день до їди. І е, при захворюваннях, при різних, от, наприклад, коли ми беремо хвороби щитовидної залози, які порушуються, от, як відомо, щитовидна залоза, вона контролює роботу серцево-судинної нервової системи. І коли є отакі захворювання, коли є збільшена щитовидна залоза, коли є вузли, і відповідно йде порушення сну, порушення з боку роботи серцево-судинної системи, зокрема, може бути і тахікардія, больові відчуття в ділянці серця, то користуємося ми також препаратами на основі м'яти перцевої. І коли ми зрізуємо, то ми от беремо такі пучечки. От зараз у мене тут от три сорти рослини цієї. І ми беремо в пучечках, ми їх сушимо і потім беремо із розрахунку одна-дві столові ложки на склянку окропу. Додаємо ми до зборів. До зборів при лікуванні серцево-судинних хвороб Тобто це і гіпертонічна хвороба, аритмії, то відповідно в комплексі ця рослина дуже добре, вона діє заспокійливо, вона нормалізує, знімає спазм із коронарних судин і заспокоює нервову систему. Якщо ми користуємося при лікуванні шлунково-кишкових захворювань, зокрема гастритів, коли йде порушена секреторна функція, то ми беремо такі рослини, як трава м'яти перцевої, беремо золототисячник, аїр, корінь аїру або лепехи і беремо деревій. У рівних співвідношеннях готуємо також зборчик, одна столова ложка на склянку окропу. Це при порушенні, при застійних явищах, коли йде гіпофункція шлунка, коли шлунок погано працює, коли погане травлення, то відповідно також ці рослини вони нормалізують травлення, знімають запальний процес. Також ефективна м'ята при хворобах печінки, зокрема, коли є застійні явища, то вона виявляє, от якщо ми беремо, поєднуємо із рослинами, які містять гіркоти, коли є застійні явища, дискінезія жовчовивідних шляхів, то ми беремо траву м'яти перцевої, ми беремо рослини, які містять гіркоти, можна брати, можна взяти деревій, можна взяти, додати також парило, це протизапальна дія, можемо додати шандру, астрагал, звичайний шерстистоквітковий можна взяти. Також і в рівних співвідношеннях травичка м'яти перцевої і з розрахунку також одна-дві столові ложки на пів літра окропу. Настояли тридцять-сорок хвилин і приймати по третій частинці тричі на день до їди. Або навіть от коли такі є стани, коли йде закид жовчі через сфінктер Одді в шлунок, і коли жовчі багато закидається, то відповідно є, людина відчуває гіркоту в роті, от особливо коли вранці, коли вона встає і вона такий неприємний такий стан. То також ми в такому випадку користуємося цим збором і для того, щоб зняти запальний процес і нормалізувати саме жовчовідтік, жовчовивідну функцію. Також при м'ята використовується і при головних болях, при запамороченнях, коли є слабкість в організмі. Також ми користуємося м'ятою, як коли ми поєднуємо її із травою лофанту тібетського і травою змієголовника, то відповідно цитраль, мікроелементи і наш ментол, м'ята, це дія ментолу, то виявляється імунокоригуюча дія, і в такому випадку м'ята добре відновлює сили. От коли людина ослаблена, коли вона втомлена, коли вона знервована, коли вона погано відпочила, коли поганий сон, то відповідно м'ята вона тут прийде на допомогу. Також це можна м'ятне масло готувати, олію м'ятну. Також ми беремо посудинку, свіжа сировина, обов'язкова умова, подрібнюємо, стоптуємо баночку посудину, заливаємо Е, маслом, любою олійкою. Ну, я користуюсь, наприклад, рафінованою, можна оливковою, можна лляною. Тобто будь-яка олія, яка не має такого запаху, присмаку, можна користуватись для приготування такої олійки м'ятної. І, відповідно, також, коли, наприклад, є головні болі, взяли цю олійку, потерли скрони, трошечки накапали на ложечку, випили. І також можна готувати настоїчку. У нас входить вона в краплі номер один, це крапельки, які використовуються як заспокійливий засіб при тих станах, коли в етіопатогенезі захворювань має місце нейрогенний фактор. Тобто це хвороби підшлункової залози, цукровий діабет, шлунково-кишкові, щитовидної залози, хвороби шкіри, шлунково-кишкового тракту. Тобто, як ми бачимо, м'ята має досить-досить такий широкий спектр дії. Але основне – це поєднати з іншими рослинами, обов'язково консультуйтеся з лікарем, тому що лікар підкаже, допоможе, направить в такому потрібному напрямку лікування. І, відповідно, заготуйте, майте завжди пучечок м'яти, тому що, ну, от мене дуже часто питають, що чи корисні м'ятні чаї, от чай з м'яти. Я завжди кажу, що прислухайтеся до свого організму. Якщо ви випили, подивились, як ви реагуєте, як, як ваш організм реагує на цей чай м'ятний, то так і кому корисний, кому не дуже. Тобто, але рослина дійсно вона дуже хороша, вона заслуговує на увагу, вона дуже широко використовується. Я також раджу мати цю рослину в вашій домашній аптечці. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, мого вайберу, на який ви можете завжди написати, зателефонувати і проконсультуватися. Якщо буде потрібна моя допомога в лікуванні, то, звісно, ми маємо великий такий спектр препаратів, фітозборів, також індивідуальний підхід до кожного пацієнта, тому що не можна однакові ліки призначати всім. Тобто є індивідуальність, є супутні захворювання, є основні захворювання. Обов'язково при лікуванні я враховую дані лабораторних обстежень. І, звісно, якщо в кого буде така потреба, то можна підібрати лікування і пролікуватися. До наступної зустрічі!